Вже кілька місяців поспіль окупанти намагаються шляхом масованих ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі України залякати українців та занурити їх у темряву. Але загарбники цілком і повністю не розуміють психологію українців. Вибухи та відключення від електричної енергії тільки ще більше розпалюють в українцях жагу до перемоги. Ворожі дії російських окупантів тільки ще більше зміцнили українське суспільство. Так наразі майже кожен українець, який проживає на території України, тим чи іншим шляхом готується до блекауту. Більшість українців вимушені були отримати нові знання щодо резервного живлення, про генератори, про сонячні станції, про інвертори та акумулятори та про багато інше. Проблема ще заключається в тому, що рост попиту на дані категорії товарів призвів до значного подорожчання даних товарів, а подекуди і дефіциту даних товарів в Україні. Але українці не опустили руки та не злякалися і почали завозити генератори, інвертори, акумулятори з-за кордону. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, чи потрібно сплачувати мито, а також податок на додану вартість при ввезенні генераторів, інверторів та акумуляторів на територію України в період військового стану, та які є нюанси при цьому. Щоб отримувати в подальшому корисні новини та поради від адвоката, підпишися на даний канал та постав дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео від адвоката Андрія Бур'янського. Так, уряд України, хоч і не швидко, як цього треба було, але спромігся ухвалити ряд постанов, які призначені для забезпечення українців резервними засобами живлення електричної енергії. Так, в постанову Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі двадцятого року номер двісті двадцять чотири було внесено та доповнено перелік товарів, які не обкладаються ввізним митом, а також податком на додану вартість. І хоч дана постанова була ухвалена з метою боротьби з наслідками коронавірусної інфекції, але в даному випадку вона допоможе українцям подолати ту темряву, в яку намагаються занурити російські окупанти Україну. Якщо ви бажаєте ознайомитися з повним переліком товарів, які зазначені в даній постанові, то ви знайдете дану постанову за посиланням під цим відео. Давайте спочатку розберемо питання ввозу генераторів на територію України. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року на сторінці Facebook Державної митної служби України було оприлюднено інформацію, що будь-які обмеження щодо кількості, вартості, а також ваги генераторів, які ввозяться на територію України, скасовані. Також там зазначено про відсутність необхідності подання письмової декларації, про відповідність та маркування, знаком відповідності технічним регламентам. Таким чином, якщо ви проживаєте в приватному будинку і бажаєте придбати генератор з метою забезпечення резервними засобами живлення своєї оселі по більш-менш розумній ціні, то ви, ну, звісно, якщо не враховувати курс євро до гривні, можете придбати дані генератори, скажімо, в Германії або Польщі, або в інших странах Європейського Союзу. Про Китай я не кажу, тому що, ну, особисто я не знайшов можливостей придбати генератор по тій ціні, яка б мене влаштовувала. Так, на сайті AliExpress ціна на генератори досить цікава, але вартість доставки складає безумні грошові кошти і перевищує майже на порядок вартість самого генератора. Ви спитаєте, як же придбати генератор, якщо ви мешкаєте на території України, а знайшли відповідний екземпляр в странах Європейського Союзу. На це я відповім вам, що деякі кур'єрські компанії, які працюють в Україні, розширили перелік своїх послуг до міжнародного рівня. Так, наприклад, компанія «Міст» представила сервіс MyMіст, за допомогою якого можна придбати товари в Європі, США та навіть Китаї. Аналогічні послуги запровадила компанія «Нова пошта», яка відкрила сервіс «Нова пошта Global», за допомогою якого можна отримати, відправити та доставити в Україну товари та вантажі з усього світу в Україну. Якщо вас зацікавили ці сервіси, посилання на них ви знайдете під цим відео. Тепер давайте перейдемо до питання придбання інверторів та ввезення їх за кордону в Україну. Я не буду розповідати, що таке інвертор, так як я думаю, що майже кожен українець, який мешкає на території України, знає, що це за прилад і яка його користь в процесі резервного живлення. Так, з другого грудня дві тисячі двадцять другого року було внесено відповідні зміни до постанови двісті двадцять чотири, на яку я вже посилався, та додатково звільнено від сплати ввізного мита та податку на додану вартість нові категорії товарів, в які входять в тому числі і інвертори. Все це зроблено для боротьби з можливим блекаутом, тобто відключенням електроенергії по всій Україні. Далі давайте перейдемо до акумуляторів. І хоч всі українці знають, що таке акумулятор і для чого він потрібен, але я поясню певні нюанси щодо використання акумуляторів в системах резервного живлення оселі. Так, я не рекомендую використовувати в житловому приміщенні так звані стартові акумулятори для автомобілів, принцип роботи яких заснований на рідкому кислотному електролиті. Так, дані акумулятори можуть під час заряджання випаровувати певну кількість газів, які будуть шкодити вашому здоров'ю. І хоч е, наразі майже всі акумулятори є так званими необслуговуваними, але ви маєте знати, що в будь-якому випадку е, є відповідний отвір, який дозволяє парам виходити з акумулятора назовні. В протилежному випадку вони би могли зриватися.
І тому я не рекомендую саме ці свинцово-кислотні акумулятори для застосування їх в якості резервного живлення в житловому приміщенні. На мій особистий погляд, краще використовувати так звані гелеві або А Ж М акумулятори, в яких електроліт е, зв'язаний відповідним гелем і вже немає того рідкого стану, який дозволяє йому легко випаровуватись. Але, мабуть, самим ефективним видом акумуляторів в даному випадку будуть літієві або е, сучасні літій-залізофосфатні акумулятори, які майже на порядок покращують показники, якщо їх порівнювати з свинцово-кислотними акумуляторами. Так, вони мають більш довгий термін служби, також вони можуть заряджатися і розряджатися більшою ємністю. А також вони мають інші показники, які значно покращують їх роботу, в тому числі і вагу, яка значно менша, ніж свинцово-кислотні акумулятори. Але, звісно, і вони не позбавлені недоліків, як то значна вартість, а також необхідність забезпечення обов'язкового контролю за рівнем заряду та перезаряду даних акумуляторів. З огляду на сьогоднішній дефіцит гелевих, літієвих А Ж М або літій-залізофосфатних акумуляторів в Україні, то вбачається доцільним, навіть незважаючи на їх вагу, придбати дані акумулятори за кордону. Хоч в даному випадку слід звернути увагу на певні обмеження щодо перевізки даних видів товару. А тепер я поясню вам, чому я відволікся на неюридичну тему щодо типів та видів акумуляторів. Так, в постанові Кабінету міністрів номер двісті двадцять чотири, на яку я вже посилався, зазначено, що при ввезенні на територію України звільняються від сплати ввізного мита та податку на додану вартість саме електричні акумулятори, а також літієві акумулятори, а конкретніше літій-іонні. Чому це важливо? Зараз я вам поясню. Якщо звернутися до єдиного закупівельного словника Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять, то ми побачимо, що поняття електричні акумулятори, а також літіонні, відрізняється від свинцово-кислотних акумуляторів, а також інших типів акумуляторів. З чого слід зробити висновок, що тільки електричні акумулятори, а також літій-іонні підпадають під дію даної постанови. Якщо ви будете ввозити свинцово-кислотні акумулятори або іншого типу, я так розумію, навіть літій-залізофосфатні, то звільнення від мита та податку на додану вартість не буде в даному випадку застосовано з боку митних органів України. Може, в майбутньому буде інше роз'яснення, але наразі е, особисто я трактую ці норми закону так. Зауважу, якщо акумуляторні батареї свинцово-кислотних акумуляторів, літій-залізофосфатних та інших, які не підпадають під дію постанови двісті двадцять чотири, будуть входити в систему безперебійного електроживлення, то на цю же систему розповсюджується дія даної постанови. Прямо зазначено, що від сплати ввізного мита та податку на додану вартість звільняються такі товари, як системи безперебійного електроживлення. Також зауважу, що жоден акумулятор не буде належним чином працювати без зарядного пристрою, який має відновлювати ємність даного акумулятора. На жаль, в постанові номер двісті двадцять чотири жодним чином не вказано, що звільняються від сплати мита та П Д В зарядні пристрої для зарядки акумуляторів. Що тоді робити в даному випадку? Я рекомендую звернутися до норм Податкового кодексу України, до якого в квітні дві тисячі двадцять другого року було внесено відповідні зміни та повернуто звільнення від сплати податку на додану вартість, а також мита товарів при перетинанні кордону фізичної особи на загальну суму до ста п'ятдесяти євро. Таким чином, якщо ви придбали зарядний пристрій до ста п'ятдесяти євро, то ви можете спокійно пересилати його в Україну і ви будете звільнені від сплати ввізного мита, а також податку на додану вартість, як і обов'язково декларування даного виду товарів. Якщо у вас є на меті отримання відповідного товару з Китаю, то тут слід звернути увагу, що не во всі області доставляються товари з Китаю. Так, наприклад, в Дніпропетровську область доставка товарів відсутня, в зв'язку з тим, що вона безпосередньо є областю, де проходять воєнні дії. Тому у вас є кілька варіантів, щоб вийти з цього, або знайти знайомих чи родичів в інших областях, в які поставляється товар, за допомогою внутрішніх перевізників, скажімо, нової пошти, переслати даний товар вам на вашу адресу. Ну і, звісно, враховуйте, що приблизний час доставки товарів з Китаю займає період часу більше як місяць. Крім того, слід звернути увагу, що відповідно до частини першої шостої статті триста сімдесят четвертої Митного кодексу України не підлягають письмовому декларуванню товари, сумарна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів, що возяться громадянами на митну територію України у ручній поклажі та або у супроводжувальному багажі, або сумарна вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро, що переміщуються, пересилаються на митну територію України на адресу одного одержувача в одній депеші від одного перевізника у міжнародних поштових відправленнях на адресу одного одержувача в одному вантажі експрес від перевізника, від одного відправника у міжнародних експрес-відправленнях та у несупроводжуваному багажі. Відповідно, товари в обсягах, що перевищують зазначені норми, а також товари, що возяться особою частіше одного разу протягом однієї доби, підлягають письмовому декларуванню відповідно до частини другої, четвертої, сьомої статті триста сімдесят четвертої Митного кодексу України. Таким чином, на мій погляд, якщо генератор, який ви замовите за кордоном, буде коштувати офіційно більше п'ятсот євро, то вам ще знадобиться письмово його задекларувати. Але і в даному випадку є певні лайфхаки, якими користуються українці. Так, наприклад, якщо ваші знайомі з Європейського Союзу відправляють вашу адресу генератор, то вони беруть його, купують, потім розпаковують і вже відправляють як е, бивший у споживанні товар за значно нижчою ціною. Єдиний ризик в цьому випадку, якщо товар тим чи іншим способом зникне або не буде доставлений на вашу адресу, то ви отримуєте тільки оціночну вартість. Також зауважу, що за наявною в мережі інформацією, з боку певних посадових осіб митниці України вчиняються перешкоди та затягування щодо оформлення даних видів товарів. Я так розумію, що тут мається на увазі певна корупційна складова, але я маю надію, що ми поборемо дані перешкоди і все ж таки Україна зможе перемогти як ворога в вигляді російської окупації, так і ворога в вигляді корупціонерів. Мені б хотілося вірити, що дане відео внесе свій позитивний вклад в забезпечення українців автономними системами електроживлення, і це допоможе нам пережити темні часи. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, то підтримайте канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!